Привіт, рейдер, ти на каналі RaidTime. Сьогодні у нас відкриття душ. Як всі знають, розробники нам додали, збільшили точніше шанс випадіння шестизіркових душ з таких каменів, як тлінної і нетлінної душі. Проценти непогано виросли. Тому ми постараємося всіх задовольнити, відкрити сьогодні максимум шестизіркових душ, які, ну, можна дістати. Ну, принаймні, хоча б трошки посилити аккаунти і плюс до того дістати ті душі, яких не діставало для відкриття потаємних кімнат в проклятому місті. Як ми знаємо, там є якби умова, що ви можете пройти цю кімнату, якщо ви назбираєте от певну кількість душ, тобто 10 пробуджень. Тому для цього ми постараємося відкрити, хоча б зробити можливість пройти прокляте місто. Тому першим у нас іде на відкриття Денис. Я дуже вдячний за те, що довірив мені свої душі для відкриття. Це дуже приємно і я дуже вдячний. Тому поїхали. Почнемо з чату, якраз все добренько у нас налаштовано. Так що поїхали. Відкриваємось. Починаємо з перших трьох. Так. О, щось у нас підтормажує. Так, ага, це епік. Ну, Генбо досить непоганий епік. Дві зірки. Бачу, він є в бажаючих. Хто у нас побажання? Ага. Угу. Дивно. Ерол. Ну, побажаючи нас вибрали, так що йдемо по 10. О, легендарка. Це рол на одну зірку. Не досить так радує, але така у нас розминочна була десятка. Так, щось у нас шестизіркового нікого нема.
Да. Ну, на жаль, із тлінної душі ми нічого не дістали. Є у нас ще дві можливості дістати з нетлінної душі. Можливо, щось вийде вже. Так, це епік. О, досить непоганий Кріодан. Просто чудовий герой. У будь-якій локації, в місто, заморозка — це, ну, дуже класний контроль. 4 зірки — це теж непогано. І рарка. Торукс. Ну, що я можу сказати? Це все, що ми змогли дістати, тому дякую Денису за можливість відкрити душі. Надіюсь, наступного разу ми зможемо дістати більш гарних героїв, хоча давайте ми, можливо, скормимо приблизно непотрібних для нас рарок, для того, щоб... Хоча... Ні, нехай це вже... Залишимо це Денису. Тому їдемо далі. Наступним у нас на відкриття йде мій соклан Череп. Привіт Григорію. І, звісно, передаю привіт одному із самих сильніших українських кланів Versus. Всім привіт. Ну, вибираємо чат для відкриття. Ну, а ми поїхали. О, звісно, ми забули подивитися, хто в бажаючих у Григорія. Угу. Досить непогані герої. Гнут. Ну що ж, поїхали по 10. Надіюсь, щось зможемо вже тут дістати. Почнемо з легендарки. Однозіркова О, Мельга, п'ятизіркова, досить непогано. О, кстати, забрали у нас спойлери великі, а вже у нас очки показують після відкриття.
Так. Угу. Це у нас була розминочна десятка. Надію, щось випаде тут. О, лютопес, шестизірковий. Просто чудово. Він ще є у побажаннях. Круто. Змінимо тут тоді. Виберемо тут, напевно, ХС. Або Віторога, якщо він є. Так, Круторіг, точніше. Отак. Поїхали. Остання десятка. Потім у нас вже будуть йти нетлінні душі. Ельва дві зірки. Угу. Якось так. Ну що ж, починаємо з каменів нетлінної душі. Поїхали. Так, це рарка. Надіюсь, хоч щось ми зможемо дістати. Шестизірковий м'ясник. <laughs> Урсин і рарка. Що ж, все ж таки нам збільшили шанс на випадіння шестизіркових героїв, але от з каменів нетлінної душі хотілося б бачити більше легендарок шестизіркових, звісно, або хоча б епіків. Якби процент у нас досить великий, 12%, тому не знаю. Ну, 4 камені, напевно, це не дуже багато, тому не будемо робити якби таких уже серйозних заяв. Тому ще раз дякую Григорію за відкриття, дуже приємно, що він мені довірив свої камені. А ми їдемо далі. Що ж, а напослідок залишився мій аккаунт. Подивимось, що ми можемо дістати з такої кількості душ. У мене всього 11 каменів нетлінної душі. Або точніше тлінної. Було б чудово, якщо б було нетлінної, але, на жаль, це не так. Так. Що ж, такі у мене побажання. Спробуємо щось дістати.
І десятка. Звісно. Як без цього? Що можу сказати? Дякую за контент. Що ж, всім дякую за відкриття. На все добре.